Доброго ранку.
Доброе утро.
Вже зустрічаємо гостей у нашій студії Юлія Абрамова, бібліотекар відділу обласної бібліотеки для юнацтва, та Іван Жданов, волонтер обласної бібліотеки для юнацтва, студент.
Да.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що сьогодні буде «Знайди своє кохання», да?
Зі святом.
Так, і вас зі святом, звісно, куди ж без кохання.
Спасибо.
Так, ну як ми будемо шукати кохання?
Ну, традиційно вже в нашій бібліотеці 14 лютого, в День всіх закоханих, в найромантичніший день року, ми святкуємо і проводимо для молоді, для студентів різних навчальних закладів нашого міста цікаві заходи. Цей рік не став винятком, і тому ми намагаємось таким чином молоді створити умови, щоб вони в реальному форматі, в реальному житті могли познайомитись, поспілкуватись та й просто гарно провести час.
Тобто не лайкати фотки і не коментувати, і
Так, не...
А есть другие способы?
репости не...
<laughs> Хорошо, ну-ну.
Тому ми спільно з управлінням освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації запрошуємо всіх бажаючих, хто ще не визначився, як відсвяткувати сьогоднішнє свято, до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. На всіх гостей у нас багато сюрпризів вистачить, цікавинок. Ну, по-перше, в нас буде діяти інстальована фотостудія Love Is, де ми підготували різні цікавинки, різний реквізит. Ну, відкрию трошки завісу. Кожен, хто завітає до цієї фотостудії, в нього в буквальному сенсі виростатимуть крила за спиною. Тому запрошуємо. Так. Ну і, звісно, протягом дня теж у нас діятиме пошта Купідона.
Да. Угу.
Кожен, хто, можливо, ще соромиться, пошта Купідона.
Как-как?
Тобто, якщо хочете
Пошта.
Написати
Угу, понятно.
так
лист.
Я думал, поштовх, думаю.
зізнатися в коханні, ми його
<laughs> Что ж ты за пинок, давай влюбляйся.
Поштовх інколи теж треба.
Допустим.
обов'язково доправимо адресату. Запрошуємо. Дуже приємно, що цього року до нас приєдналися в якості партнерів, виступили багато закладів нашого міста. Це і кав'ярня Франсуа, це і шоколадна майстерня Какао Боб, і фотограф Тетяна Ященко, і, як завжди, традиційно ковзанка Слайс, також бар «Не спіши», тому призи в нас будуть класні.
Угу.
Запрошуємо.
Угу.
Так, а в чому суть? Як можна виграти ці призи? Яка програма буде відбуватися? І чи можна, наприклад, якщо вже знайшли своє кохання, просто прийти, подивитися, посміятися? Я думаю, що буде весело.
Звісно, всіх бажаючих запрошуємо, але наша задача об'єднати серця, які ще не закохані, саме молоді, які прийматимуть участь у нашій програмі.
То есть они придут, вы как бы их разлучаете, а потом оп, и типа... Угу.
Ні, якщо хочете, я можу більш докладніше, наприклад,
Да, давайте.
Давайте, да.
розповісти. О 13:30 почнеться саме свято. От, дівчата і хлопці в перший раз побачать один одного, вони будуть сидіти напроти один одного, бачити свої імена, от, які будуть підписані у них, і якби вже між ними там флюїди кохання, якщо почнуться там загравати щось.
Вы им что-то подсыпаете? Нет?
Тільки чай.
Тільки чай. Угу.
От, тому буде декілька конкурсів, які я вам не розповім, але частину з них, я вважаю, ми навіть з вами можемо провести в кінці.
Все-таки так як...
Прямо отак ми сидимо і ми будемо...
Насумісно, прямо.
Да.
Так.
А, ух ти, давайте!
Ну, це буде трішки пізніше, тому дівчата у нас завітали із Кіровоградського педагогічного ліцею, а хлопці будуть із медичного факультету Донецького національного медичного університету.
А.
Я вважаю, що
Дівчата будуть їх вчити, да?
Медики и педагоги. Хорошо.
так буде найкраще.
Ой, це цікаві союзи. І скільки буде тривати захід, чи в принципі ми можемо там перебувати, скільки забажаємо?
Ну так, це вже як піде діло, <laughs> ми побачимо по бажанню. В принципі, у нас це приблизно 2 години. Ну і, звісно, це не обмежується цим програма, можна і походити по бібліотеці, в кожен відділ завітати, подивитись виставки книжкові, тобто цікавинки будуть.
Взяти якийсь роман, подивитися, як то, да, там правильно загравати.
Почитати, так.
Це так.
Плюс у нас ще буде багато гостей, наприклад, як музичний супровід. Ну, це ми вже побачите, якщо самі прийдете туди. Вот, тому
Вміють, да, маркетинговий хід такий, а ти прийди.
поки будуть такі маленькі паузи, якби хлопці і дівчата мають час подумати, після кожного конкурсу осмислити. Навіть я приймав участь в цьому конкурсі роки так два назад.
А, брала участь, ух ти.
Так. Ну, а в цьому році вже я буду з'єднувати, як буду купідоном давати поштовх, як ви кажете.
Так, а подіяло, ви знайшли своє кохання?
Я знайшов багато добрих знайомств. Я пішов на побачення, але, мабуть, трошечки не склалося.
Ага.
Мгм.
Тому,
Потім знову не склалося, потім знову, знову.
ну, тепер
Хорошо.
Ні, ну головне знайти свою людину, правильно.
буду я купідоном з'єднувати серця. О, тому я вам скажу, це був дуже добрий досвід, це цікаво, це класно, і тому я вважаю, що моя місія буде найвизначнішою в цьому всій події.
Так, работники ЗАГСа, подождите. Давайте, значит, что там за эксперимент было? Интересно же узнать.
Давайте. Якщо хочете експеримент, то і треба буде вам сісти спиною один до одного.
Розвернутися.
Ага. А, ми один з одним граємось?
Так.
Ну вот же они, ролевые игры. Так.
Частина питання буде для вас тільки для вас, більше вони нікому задаватися не будуть, тому, але
Да.
Ух ти, так цікаво, чесно, класно.
А, настолько они личные, подождите.
Давай, давай, давай.
зараз же розберемося.
Ну, давайте.
Маша, скажи, будь ласка, якого кольору очі у Діми?
Да. А що, давайте поміняємося місцями. У нього блакитні, здається.
Діма, це так чи ні?
Відповідь правдива. <laughs> Допустим.
Діма, а ти можеш дивитися, будь ласка, в екран, <laughs> щоб я...
Ну, у меня хамелеон, у меня зеленый-голубой. Ну, допустим, хорошо.
Ну, да.
Дім, ну дивись, так як ти у нас чоловік, тобі найважче питання. Скажи, будь ласка,
Третий. Не тот вопрос.
в якому образі Маша найчастіше на ранковій каві?
Да.
О, Боже!
В пижаме. <laughs> Просто я считаю, что это платье.
Не називай, будь ласка, мої сукні.
Она в платье.
А от цікаво, чи Дмитро помітив, якого кольору помада у Марії сьогодні?
Коктейльное. Видимо, такой бледно-розовый, потому что у нее розовое платье. Ну
Ну, це вже логіка чоловіча.
Що логіка пішла?
правильно, да?
Угу.
Маш, скажи, знаєш зріст Дмитра?
Ха, не знаю.
А, ну, оскільки він буквально трохи вищий за мене, якщо я не на підборах, да, то я можу подумати, що Метр 67, 68 десь.
Так, логика есть у женщины, да-да. Поэтому.
Наскільки? 50?
1,74 м, Мария, боже, насколько вы неточная.
А ну, вибачайте, зараз можна ми просто встанемо так, щоб в мене метр 65.
Да, давай доиграем, давай доиграем.
Ні, вставай. Вставай. І які там метр 74? От ви скажіть, будь ласка, ви хочете сказати, що він на 10 сантиметрів вище?
Ну, Марія не до.
На 9.
Так, ну окей, продовжуємо.
Мне вопрос, давайте.
Ну, ні, вже питання закінчиться. Я вважаю, вже
А.
А.
досить буде.
Розслабтеся.
Але зараз, ні-ні-ні, ви повертаєтесь, зараз буде частина наступного конкурсу.
А.
О!
У нас мало времени, давайте еще минута у нас есть.
Стає гарячіше.
Ну.
Да.
Маша, якщо Діма запізниться на ранкову каву, твої дії.
А таке було. Мої дії, я веду ефір сама.
Не було такого.
Він один раз запізнився так.
Маша, да тебе не просили рассказывать это, тебе просто вопрос задают. Дай задать вопрос.
Я веду замість нього. Все читаю я.
Ну.
І виправдовую.
Діма, а якщо Маша запізниться, ти почнеш без неї?
Ні. Ну.
Я не почну, тому що я її люблю.
О,
О.
Бачите, навіть зараз вже Купідон подіяв. Да.
так, вдало.
Браво! Насправді дуже цікаво, класно саме брати участь. Це цікавий проєкт. Можна просто приходити, а вже є учасники, не можна ж просто прийти і сказати, я теж хочу.
Так, учасники в нас вже є, по 5 учасників, і 5 дівчат, 5 хлопців.
Але посміятися з них можна, да?
Звичайно.
Ой, ну класно, цікаво.
Придем, посмеемся.
Ну чому?
Сьогодні...
Хочу перебити трішки. Якщо ви хочете прийти, ви не будете обділені, тому що у нас буде розіграш призів, тому глядачі теж залишаться з подарунками.
Ну, слава богу, я думал, приду.
Ой, класно, приходьте о 13:30, старт заходу, да, і об'єднуйте, шукайте своє кохання, навіть якщо ви не берете участь у конкурсі. Дякуємо вам.
Спасибо большое.
Спасибі вам.
До встречи.
І вам дякую.
До побачення.
1,74 м.
Ага.
А мы увидимся после клипа.